Я думаю, що я вже уявляю, яка ялинка буде виглядати гарно.
Ну, хтось уявляє, хтось думає про сам процес, але точно не думає про те, що не треба, правда?
Новорічний декор сьогодні створювали українські військовослужбовці, які лікуються в першому добровольчому шпиталі на Івано-Франківщині. Такий майстер-клас медичний заклад організував спільно із Домом воїна, розповідає заступниця директора цього комунального закладу Наталія Мельникова. З її слів, на цьому занятті військові створюють декоративні ялинки.
Хлопці, я думаю, будуть теж задоволені від того, що зможуть робити, зробити це власноруч, так, а не тільки побачити на картинці чи купити в магазині. У нас тут хлопці є не тільки з Західної України, а з усієї України. Хочеться все ж таки принести їм трошки душі, тепла і різдвяного затишку.
Оцю откуси мені. Так рівненько, щоб було взагалі. По феншую.
Боюсь, що в тебе з цим проблеми будуть.
З чим? З феншуєм?
Да.
Ну, дай сюди веточку.
Робить ялинку нацгвардієць Михайло Пастило. Військовий каже, наразі у нього працює тільки одна рука, але він встигає за своїми побратимами.
Така вийшла. Так якось натхнення пішло.
А ви задоволені?
Чесно сказати, було б дві руки, мабуть, краще вийшло. <laughs> Ну так, так. З одною рукою так.
Виготовляє новорічну декоративну прикрасу і військовий із Бурштина Роман Івоніч. Він каже, у цивільному житті виготовляв меблі.
Сам пістолет, сам процес, якби, ну, стикався з таким, працювали. Картинку бачив приблизно, та й будемо старатися зробити таку саму. Лікувався в лікарнях, і якби лікування не особливо не, не приносило якби, якогось результату. А тут займаюся, реабілітологи приходять, їжджу на процедури, возять, там, якби, не поранення, захворювання по, по хребту і по сідничному нерву.
А яке у вас поранення? А це декоративна ялинка, яку створив військовослужбовець Віталій Логов.
Залишу тут на, На згадку. Да, на згадку. Що може бути шкода, якщо тут люди до тебе ставляться як до Бога, так що тут взагалі нічого цим людям не шкода.
Що тут ще має бути?
Зараз подивимося, що, що фантазія працює.
Подібні реабілітаційні заходи проводять пацієнтам першого добровольчого хірургічного шпиталю кілька разів на тиждень, розповідає директор закладу Станіслав Онищук. При можливості, каже, запрошують військових, які лікуються в інших медичних закладах.
Поїхати кудись в кінотеатр, поїхати в театр, зробити майстер-клас, зроби... поїхати на рибалку чи поїхати в гори на екскурсію. В той момент, коли ми почали це робити, ми зрозуміли, наскільки наше лікування стало ефективнішим. Хлопці видужують швидше.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.